Сьогодні у програмі найбільші та найавторитетніші автоперевізники вирішили об'єднати свої зусилля заради покращення ситуації у галузі. У Криму відбувся перший всеукраїнський автотранспортний форум. Мінінфраструктури продовжує пошук найоптимальнішого варіанту розвитку мережі українського метрополітена. Нині Борис Колесніков вивчає досвід будівництва підземки у Сполучених Штатах Америки. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Головною подією тижня у транспортному житті України можна сміливо назвати проведення у Криму першого всеукраїнського автотранспортного форуму. Він був організований на території парк-готелю «Марат» Всеукраїнською асоціацією автомобільних перевізників за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України.
Основные э, вопросы, которые будут обсуждаться на форуме, это перспектива развития автомобильного транспорта Украины, вопросы, связанные с э, новым законом об автомобильном транспорте, который разрабатывается и должен э, в конце октября э, подан э, быть на рассмотрение Верховной Раде, и перспективы дальнейшего сотрудничества автомобилистов, э, громадских организаций с э, органами влады как на местах, так и на уровне республиканском.
Авторитетність форуму була підкреслена і привітанням, що були надіслані найвищими особами нашої держави. Президент України Віктор Янукович висловив упевненість, що проведення такого форуму сприятиме подальшій активізації співпраці між провідними вітчизняними автотранспортниками, ефективному використанню наявного потенціалу. А це дасть можливість приймати важливі управлінські рішення. У свою чергу прем'єр-міністр України Микола Азаров висловив упевненість у тому, що перший автотранспортний форум сприятиме вирішенню проблемних питань, які стосуються безпеки перевезень, якості надання послуг та внесення змін до законодавства з метою розвитку автотранспорту. Хоч ВААП та АСМАП відповідають переважно за різні сегменти ринку автоперевезень, пасажирський та вантажний, але проблеми в них доволі часто виникають спільні. Приміром, оновлення рухомого складу. За словами президента АСМАП, в Україні іноді приймаються закони, котрі просто суперечать здоровому глузду та заважають розвитку вітчизняного бізнесу. Як приклад, він навів екологічні вимоги до комерційних автомобілів.
тринадцятий рік євро три обмеження ввезення, чотирнадцятий євро чотири, вісімнадцятий євро п'ять.
У мене особисто виникає питання, а який сьогодні виробник в нашій державі виготовляє хоча б стандарт Євро три? У нас це питання чітко вирішено. Ми практично придбаваємо тільки рухомий склад, який є і будується за межами нашої країни. Але <clears throat> виникає питання стосовно пасажирських перевезень.
Свого колегу підтримав і президент Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників Ігор Шкіря. За його словами, система компенсації перевезення пільговиків просто не дозволяє транспортникам розвивати свою справу, а звідси старі автобуси та, відповідно, відсутність комфорту для пасажира.
Согласно подсчетам на городских и пригородных маршрутах, перевозчикам предоставляется компенсация в зависимости от региона в размере от одной до трёх гривен э, за месяц на одного льготчика. Это очень мало. Неся убытки от льготных перевозок, транспортные предприятия не имеют возможности эффективно развиваться и обновлять подвижной состав.
Транспортники наголошують ще й на одвічній вітчизняній проблемі – корупції. Хоч боротьба із нею оголошена на найвищому державному рівні, але в регіонах прояви корупції відчуваються дуже гостро.
Я хотел бы сказать о коррупционных, о коррупции. И я думаю, что все присутствующие в зале с этим вопросом согласятся, что эта проблема на, в нашем государстве является одна из главнейших и важнейших проблем. Крыши, нелегалы и многие-многие другие вопросы – это следствие вот именно коррупционных деяний, к большому сожалению.
Аби протистояти подібним проявам корупції, впливати на роботу місцевих органів влади, спільно розробляти необхідні поправки до законодавства тощо, у парк-готелі «Марат» і провели перший всеукраїнський автотранспортний форум. По його закінченні асоціації затвердили документ про консолідацію зусиль заради розвитку автотранспортної галузі України.
Было принято решение о подписании меморандума <clears throat> между ВААП, асмап. Мы уже подписали со своей стороны, я и Леонид Михайлович. Теперь будем ждать подписи со стороны министра инфраструктуры, а также руководства Кабинета министров. Меморандум по взаимному сотрудничеству на нашем рынке автомобильных перевозок.
Я щиро переконаний в тому, що саме на такому форумі зустрічі професіоналів та представників влади формуються подальші перспективні кроки діяльності. Потенціал професійних громадських об'єднань перевізників має слугувати цьому. А використання такого потенціалу Йтиме тільки на користь не тільки перевізникам, а державі, владі, а в кінцевому розумінні і тим отримувачам послуг, які ми називаємо громадянами України.
Важливість проведення першого автотранспортного форуму України зайвий раз була підкреслена присутністю перших осіб транспортних відомств. Так, керівник Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті заявив про плановану заборону при здійсненні пасажирських автоперевезень використання машин, переобладнаних з вантажних мікроавтобусів. Відзначив Євген Пронченко і про плани запровадження глобального контролю за автоперевізниками за допомогою системи джі пі ес.
В первую очередь направлено на то, чтобы каждый из перевозчиков мог сэкономить и горюче-смазочные материалы, и резину, и все те э, моменты, которые присутствуют, именно экономические показатели в вашей деятельности. Именно четкий контроль за движением транспортных средств позволит систематически проверять выполнение расписания движения в режиме онлайн, требования режима труда и отдыха, как вы понимаете, это немаловажно, водителя, а также скоростных режимов, что будет способствовать повышению транспортной дисциплины, уменьшению аварийности.
Але не всі подібні програми викликають сприйняття автоперевізників, адже практично завжди впровадження нововведень відбувається за рахунок самих транспортників. Саме тому віце-президент ВААП наголосив на необхідності активізації роботи всередині асоціації.
Нас зараз втягують тахографи, нас зараз втягують у ремні безпеки, що вже е, на всіх перевезеннях, нас втягують там у створення нових підприємств і нових видів перевезень у містах. І ви хочете, щоб це просто так хтось вирішив е, і е, у цьому не приймати участі. Я думаю, що це е, неправильно, такого не повинно бути, і ви повинні більш активно працювати в осередках.
Під час першого автотранспортного форуму поскаржились на важке життя і чиновники. Зокрема, голова Департаменту автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури України пожалівся на відсутність підтримки та взаємодії з боку інших міністерств.
Обеспечить подготовку всех документов, необходимых для внедрения с две тысячи тринадцатого года адресной социальной помощи, Министерство социальной политики, как главное министерство, которому Борис Викторович по- поручил этим заняться, не сделало ничего. Мы же со своей стороны направили соответствующие предложения еще в первой декаде этого года. То же касается и вопросов, связанных с равными налоговыми условиями ведения хозяйственной деятельности по перевозке пассажиров и грузов. Опять же, вместо того, чтобы совместно выполнять поставленную вице-премьером задачу о запрете ведения такой деятельности на упрощенной системе налогообложения, налоговая служба занимается перепиской с Кабинетом министров и Министерством инфраструктуры.
В свою чергу президент ВГО ВААП дорікнув департаменту автотранспорту у прагненні уникнути спілкування з асоціацією. Ігор Шкіря наголосив, що підрозділам Мінінфраструктури не варто займатися показухою, шукаючи підтримки у представників нелегальних перевізників.
Я за то, чтобы регионы получили Максимальную власть. Но, еще раз повторяю, и думаю, мы будем говорить это с каждым днем громче и громче, с нашим участием общественной организации. Не называйте больше, я вас прошу, Дмитрий, я вас уже просил, не называйте во множественном числе громадские организации. Это хорошая отмазка для того, чтобы прикрыться. Мы одни такие. Пусть на меня остальные обижаются, могут даже в суд подать. Но мы одни такие, ВААП.
Учасники першого автотранспортного форуму України одностайно висловились за необхідність регулярного проведення подібних зібрань. Президент же ВААП наголосив, що докладе усіх зусиль, аби спілкування автоперевізників нашої держави було максимально актуальним. Віце-прем'єр-міністр інфраструктури України Борис Колесніков продовжує пошук найоптимальнішого варіанту для розвитку українського метрополітена. Наразі вивчається досвід фахівців Сполучених Штатів Америки. Головний транспортник України наголосив, що наземне метро більш вигідне з економічної точки зору, а також простіше та ефективніше в управлінні. Цей факт став зрозумілим Борису Колеснікову ще після відвідання міста Дубая. У Вашингтоні ж особлива увага була приділена системі захисту від рясних снігопадів.
Мы ведем проработки и по Киеву, и по Харькову, Донецку и Днепропетровску, чтобы там, где нет исторических э, зданий, нет исторического центра города, нет смысла идти под землю, это в два с половиной раза дешевле идти открытым способом. По снегозащите мы получили предварительное как бы понимание, и сегодня очень важно для тех, кто будет делать подвижной состав, учесть все замечания американских специалистов.
Борис Колесніков відзначив, що досвід будівництва метрополітену буде застосований не лише у містах, що вже мають свою підземну мережу.
Если говорить серьезно, допустим, о Львовской Олимпиаде, то там, где находится стадион, который потенциально может быть использован для открытия Олимпийских игр, тоже требует создания э, наземной инфраструктуры, такой быстрой и удобной. То есть это Львов и Запорожье, города, близкие к миллионам, тоже э, нуждаются в обсуждении. Как и Одесса со с очень сложным, очень сложной геологией за счет моря, катакомб и всего остального.
За словами віце-прем'єр-міністра, при будівництві наземного метро буде максимально використовуватись продукція вітчизняних виробників, наприклад, чорної металургії та українського машинобудування для будівництва відкритого метрополітену.